Вправа вісімсот сім. Радіус більшого кола сім сантиметрів, меншого чотири сантиметри. Малюнок дев'ятнадцять. Знайди відстань між центрами кіл та довжину відрізка А Б. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок дев'ятнадцять. Я його переніс, ось він тут на екрані. Ми бачимо, що дійсно у нас є два кола з центрами О один і О два. Ну, якщо так, то тоді відрізок А О один і О один М це буде радіус першого кола, а М О два і О два Б це буде радіус другого кола. Нам радіуси відомі, давайте тоді запишемо, чому дорівнюють ці довжини. Записуємо тоді перша дія. Тобто пишемо, що відрізок А О один дорівнює відрізку О один М, ну і дорівнює за умовою сім сантиметрів. Є. Тоді переходимо до другого кола. Тобто відрізок М О два дорівнює відрізку О два Б і дорівнює за умовою чотири сантиметри. Є. Нас запитують, знайди відстань між центрами кіл. Ну, відстань між центрами кіл – це О один, О два відстань, відрізок. Записуємо тоді третя дія. Ну, давайте я нижче запишу. Тобто відрізок О один, О два дорівнює. Це буде довжина, точка М ділить його на дві частини, то це буде О один М плюс М О два. І це дорівнює. За умовою О один М це сім сантиметрів, додати М два, М О два у нас чотири сантиметри, ну і разом буде одинадцять сантиметрів. Є? Ну що ж, ми знайшли тоді довжину відрізка О один, О два, потім ще знайди довжину відрізка А Б. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Як знайти довжину відрізка А Б? Це буде відрізок А Б дорівнює. Це буде відрізок А О один плюс О один М. Ще раз, це раз відрізок, два відрізок, плюс три відрізок і чотири відрізок. Плюс записуємо М О два і плюс О два Б. І це дорівнює. Переносимо. Отже, А О один і О один М це сім сантиметрів, плюс сім сантиметрів, додати А М О два і О два Б це по чотири сантиметри.
І це дорівнює. сім плюс сім – це чотирнадцять. Додати. чотири плюс чотири – це вісім. І це дорівнює. чотирнадцять плюс вісім – це буде двадцять два. В дужках записуємо чого? Сантиметри. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди відстань між центрами кіл. Записуємо тоді як О один, О два дорівнює тоді одинадцять сантиметрів. Так, а довжину відрізка А Б, А Б записуємо двадцять два сантиметри. Ну що ж, ось така геометрична задача. На цьому вправу завершено.